Всім привіт! З вами Владислав. Давно-давно працював у друкарні. Заходять двоє хлопців і кажуть, потрібно вирізати людей перед будівлею ес бе у. Вже почав уявляти себе асасіном, але виявилось, що треба у фотошопі підчистити фотографію від перехожих, щоб потім зробити привітальну листівку працівникам. Тож сьогодні розповім про інструменти ретуші, які дозволять це зробити. Це штамп Clone Stamp Tool, відновлювальний пензель Healing Brush Tool та латка Patch Tool. Перш за все нам потрібне фото із дефектами, скачаю його з Вікіпедії. Тут є все, і люди, і дроти, тож все це будемо прибирати. Сама будівля дуже давня, і там колись був банк. До речі, у цього каналу теж є банка, і я хочу подякувати тим небагатьом людям, які допомогли фінансово у такий скрутний час. Дмитро, Оксана Шевчук, Руслана, Катерина Фадченко, Вікторія Шатківська, Олександр Мовчан та кілька безіменних котиків. Я дуже ціную вашу допомогу, а якщо хтось із вас хоче підтримати розвиток цього каналу, посилання на банку лишаю в описі під відео. Найперше, що покажу, це абсолютно імбалансна команда заливка з урахуванням вмісту Content-Aware Fill. Але перед тим, як її використати, потрібно виділити те, що будемо виправляти. Для цього візьмемо інструмент ласо і обведемо потрібну область. Якщо десь не влучили, клікаємо всередині нашого виділення і виділяємо заново. З приводу виділення є багато різних інструментів і багато різних способів допрацювати виділення, але про це іншим разом. Натискаємо Edit, Fill і у випадаючому списку обираємо Content-Aware Fill – заливка з урахуванням вмісту. Тобто Photoshop проаналізує картинку і сам вирішить, що туди поставити. Ну і звісно, десь Photoshop молодець, а десь не дуже. Тому для деяких областей ми можемо використати дещо інші інструменти. Наприклад, якщо треба почистити область із дротами на небі, ми можемо виділити дроти інструментом Patch Tool – латка, і перетягти виділення на зразкову частину неба. Якщо раптом ви такий інструмент не знаходите, зазвичай він у одній групі з ось цими інструментами. Щоб ще простіше було, натискаєте J, а потім по підсвіченій групі правою кнопкою миші тиснете. Цей інструмент, до речі, працює в двох режимах Source та Destination. Ми поки працювали в першому, другий може зробити копію і підігнати її по тону. Але ж нам це не потрібно, тож якщо спробували, можна відмінити комбінацію клавіш контрол зет. Наступний інструмент Healing Brush Tool, а точніше його старший брат, якому не треба нічого пояснювати – Spot Healing Brush Tool, точковий відновлювальний пензель. Він знаходиться в тій самій групі, що й латка, і оскільки це пензлик, то його основними характеристиками будуть діаметр і жорсткість.
З діаметром зрозуміло, це розмір. Його, до речі, також можна змінювати клавішами H та I на клавіатурі. Жорсткість означає, наскільки у результату, який ми отримаємо, буде чіткий край. Так от, проводимо цим інструментом по деяким непотрібним елементам, і вони зникають. От тільки знову цей інструмент не завжди вгадує, що ми хочемо натомість. Тому ми можемо звернутися до Healing Brush Tool, звичайного відновлювального пензля. Йому ми можемо вказати, яку саме частину зображення ми хочемо перенести на те місце, де збираємось малювати. Для цього затискаємо Alt, з'являється приціл і клікаємо у потрібне нам місце. І тепер нові мазки цим пензликом будуть брати інформацію саме звідти. Єдина проблема цього інструменту в тому, що коли він потрапляє на об'єкт із чітким краєм, то може його розмити, і тоді нам більше в нагоді стане інструмент штамп Clone Stamp Tool. Він відтворює джерело з максимальною точністю, і якщо нам потрібно зробити ось тут те ж саме, що й тут, знову затискаємо Alt, клікаємо там, звідки хочемо взяти пікселі, і малюємо цим інструментом в новому місці. Основна штука в тому, щоб помітити орієнтир, з якого варто розпочати. Також ми можемо доналаштувати наш штамп. Тиснемо на ось цю кнопку, і у нас відкривається панель Clone Source, джерело клонування. Її, до речі, можна увімкнути через меню Window, вікно Clone Source. Тут ми можемо зберегти до п'яти джерел клонування, причому навіть із різних файлів. Можемо змінити розмір відбитка відносно оригіналу, кут нахилу відбитка. Можемо віддзеркалити відбиток, якщо оригінал симетричний. Ну і звісно, будуть такі ситуації, коли жоден із перелічених інструментів не підходить. В таких ситуаціях домальовую те, чого не вистачає, інструментом пензель Brush Tool. А для того, щоб додані частинки були не такі помітні, кольори використовую ті, які знаходяться поряд із потрібною мені областю. Взяти колір можна піпеткою або клікнувши із затисненим Alt по місцю, де цей колір є. І ось так акуратно, без поспіху підбираючи найбільш підходящі інструменти, змінюючи джерела клонування та допрацьовуючи їх, ми виконали поставлену задачу. І ось цими інструментами ми можемо також реставрувати старі пошкоджені фотографії, прибирати недоліки зі шкіри людей на фото і, як бачите, навіть цілих людей. Тож пробуйте, тренуйтесь, а у мене все. До зустрічі!